Робимо гімнастику. Я склав красну ракету. Я буду робити експеримент. Подивимося, як вона буде летіти. У мене ось така ракета вийшла.
Ого, така от величезна. Зараз Кароліна робить експеримент. Вона більша від Кароліни в два рази. Бач, не падає. Тут ще тваринки, навіть космонавти.
Так?
Вона має зразу таку нижню платформу, потім всі віконечка, середня платформа, потім без віконечок майже, тільки
А як вона має впасти?
такі кабіни для пілотів і має навіть ліхтарик. Ну, в задумці спочатку мало бути маяк, а вийшов якийсь фароський маяк. Щоб вона впала, її, напевно, треба трошки підштовхнути. Все, Каролінка прийнялася до ремонту тої ракети. Експеримент пройшов удачно. Тепер лишилось тільки порозділяти всі детальки. І можна будувати наступні проекти. Тобі сподобалась ракета, Каролінка?
Подобається мені.
А що ще можемо збудувати? <laughs> Нічого вже, все.
Нічого.
Ми експеримент провели, результат отримали. Перший запуск був <laughs> невдалий для ракети, але класний результат для Каролінки. Добре, що хоч це лего дупло, воно таке міцне і воно не ламається ніде. Ну, воно ні, а стіни трохи царапаються. Лікарю! Лікарю! Лікар спить. У мене тут в дитинки єдинорожка болить щось. Можете послухати і полікувати?
Ну,
Добре? О, вона каже, що вона десь вдарилась, їй дуже сильно болить. Треба послухати, поміряти температурку.
ножиці, ножиці.
Ножниці? Я не знаю, чи треба буде щось різати.
Може, клейки потрібно зрізати, тому що вона ще маленька, вона ж не вміє літати.
Може. А, вона не вміє літати, маленька. Може, її треба полікувати і вона полетить? Так.
Температурку треба поміряти. То міряємо.
Поміряй. Та, треба під ручку.
Яка температура? Ану, подивимося. Гаряча, бачиш, червоне? Гаряча температура.
Та, мірушка гарячу температуру.
А може, послухай сердечко?
Тоді значить дихай. Тепер іншою.
Давай іншою стороною. Ну що, лікарю, я здоровий? Чи треба якусь таблеточку?
Ти не здоровий, ти маєш йти і лікаря скоро.
Ой-ой-ой, ой, я не здоровий, я ще не піду скоро. Я хотів за літо літати. А може є якийсь укольчик, що він вколить і я полечу?
Зараз мені треба покласти.
А, лікар ще має все поскладати. Отак воно має складатися. Так. Ця в одній частині, а ці всі решта в другій, бо воно потім не закриється. Давай, коли. О, вколов. Ану, подивимося зараз. Ну що, єдинорожок, ти здоровий? Та, я здоровий! Дивись, як я вмію літати!
Ти не здоровий.
Все, дивись, він полетів! Ти його вилікувала! Ура! Все, полетів, полетів, полетів. Тут десь ще... Аво! Тато єдинорожок, я вмію літати! Ура! Дивися, вони всі разом полетіли до мами єдинорожка. Дивись, які вони всі щасливі.
А лікар в шоці.
<laughs> Лікар в шоці, що ти змогла їх полікувати. Дивись, яка щаслива сім'я єдинорожків.
То все, то треба лікувати лікаря.
<laughs> Та, після тих єдинорожків треба лікувати лікаря. Ну давай, полікую. Давай я буду тепер лікар, я тебе полікую. Все, лікар прийшов до лікаря. Це, напевно, найстрашніший якийсь момент, <laughs> коли лікарі ходять до лікарів.
Котик не робити.
Укольчик буде робити все, вона вже боїться. Так, я ще поки що укольчик робити не буду. Давай просто послухаємо легені. Лягай. Так, рівно ляж. Добре, на спині. Дихай. Так, дихай. Покашляй. Ще покашляй. Ого! Перевертаємось на животик. Ще дихай. Ага. То все добре, все добре в тебе. Все добре. Так, тепер міряємо температурку. Давай. Так, температурка в тебе кольорова. Кольорова температурка. Ну, тобі треба зробити щасливий укольчик. Так. Оп, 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 оп. Все, зробили щасливий укольчик. Ого. А то так треба дивитися, єдинорожок. Щасливий теж. Все, тепер ти здорова. Так як єдинорожки.
Привіт,
Ну, добре, магазин відкрився. Корзинка така прикольна, прямо як з Макдональдса. Добрий день. Я хочу у вас щось купити. Що у вас є в магазинчику?
У нас є котлети, можете поїсти. У нас є молоко, у нас є водичка і в нас є сік. Можете щось взяти з полки.
Добре, я то все візьму. Так, якісь котлети, сік.
А я тобі візьму гроші там.
Добре. Водичка, сік.
Так, чого?
Пропікайте мені всю продукцію. І я ще хотів би замовити у вас хот-дог. У вас таке роблять?
Не знаю.
Не знаєте, чи роблять таке? Може, тої ще дівчинки нема ж?
Нас нема, всі розбрали худої.
А, розібрали всі хот-доги. То на другий раз я тоді прийду за хот-догом, добре? А можна мені тоді Кока-Колу ще, якщо є?
Нема, напевно, розбрали.
Розібрали і Кока-Колу?
Так, всі теж
Ага. А дитяче шампанське у вас є?
розібрали.
Розібрали дитяче шампанське, то, напевно, всіх день народження було і всі розкупили, та?
Нема.
На дні народження дитяче шампанське.
Так, розкупили всі.
А можна замовити тортик такий прикольний? Який мені тортик краще замовити? Який ви робите?
Ну, тортика ще розібрали, тортика нема.
Ну, але в мене Каролінка хоче тортика на день народження якогось такого класного. А ви робите зі звірятками тортики? Прикрашаєте такі класні тортики?
Прикрашаємо.
А можна замовити і на другий раз забрати?
Добре.
А,
Другий раз перевезете інтернет.
а в інтернеті замовити.
Або нас нема.
А, вас нема. Ну, добре. А то потім ви пересилаєте через що? Через нову пошту? Чи через Глову дядько привозить?
Так. Так, привози, привози.
Привозить? Ага, ну добре, я тоді замовлю.
Добре.
Добре, тоді мені пробийте ось цю всю продукцію, оце все. Карточка що, пройшла?
Добре, можна.
Там були бонуси на карточці?
Бо.
Добре, я хочу їх всіх списати, ті всі бонуси. Можна складати вже, так?
Та й ми ще тільки що не пору... ми нічого не порахували, але
Угу. Ну, рахуй, добре, порахуй і скажеш мені, скільки то коштує.
п'ятнадцять, чотирнадцять.
п'ятнадцять чотирнадцять, так? Добре, на тобі п'ятнадцять.
Мені треба Америка і Польща.
На американські і польські. А, на ж тобі злоті, на, ще польські. На, тримай. Маєш долари і польські злоті. Хватає чи ще треба?
Хватай.
Хватає, добре, бо в мене ще тут пару копійок є і карточка. Все, дуже дякую. Я тоді поскладаю. А ви не пропонуєте кульків? Чи вас нема в магазині кульочків?
Нема.
Нема? О, то у вас класний магазин. Все, супер.
Я тоді буду приходити до вас. Все, дякую, до побачення.
Добре, другий раз прийдете, магазин закриває. Магазин закривається, магазин закривається, опа. Все, каса спить. Все, каса заснула.